Впродовж кількох тижнів жителі північних громад Житомирщини занепокоєні проєктом постанови Кабінету міністрів про перегляд населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення. Аби висловити своє обурення, люди перекривали трасу, виходили на мітинги, збирали підписи з вимогою недопущення прийняття цієї постанови, а також ухвалювали на сесіях відповідні звернення до вищого керівництва держави. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко під час свого виступу у Верховній Раді зазначив, що проєкт постанови, підготовлений Держагентством з управління зоною відчуження, є абсолютно несвоєчасним. Крім того, мова йде про дванадцять областей, зокрема й Житомирську та інші прикордонні регіони.
Саме ті області і ті громади, які сьогодні продовжують страждати протягом останніх півтора року знаходяться під загрозою вторгнення, під обстрілами, там дійсно непроста напружена ситуація.
У проєкті постанови мова йде про вісімсот населених пунктів України, які сьогодні визначені як радіаційно забруднені. У разі її ухвалення сотні тисяч чорнобильців втратять соціальні виплати та пільги. Тож діяти, переконаний нардеп, треба фахово та відповідно до чинного законодавства.
Закликаємо Кабмін зняти цей проект постанови до кінця воєнного стану. Далі, після е, закінчення воєнного стану, після перемоги України, зробити радіаційні дослідження згідно чинного законодавства у цих вісімсот населених пунктів силами Академії наук і Державного агентства з питань управління зоною відчуження.
Після цього на підставі проведених досліджень розробити відповідний проєкт, обговорити його з громадами і лише тоді приймати рішення.
Ми повинні виходити з того, що треба діяти по закону і по совісті. Ми не маємо морального права сьогодні залишити цих людей без гарантованої соціальної підтримки держави.
Житомирська область – лідер за онкологічними захворюваннями серед населення України, а наша держава – номер один за цим показником у Європі. І це, зазначив Арсеній Пушкаренко, є прямим наслідком Чорнобильської катастрофи.